Вітаю вас, шановні прихильники спортивної гімнастики. Ми знову в Осієку на Гранській VRT Hall Арені і в очікуванні фіналу у вправах на кільцях. Сьогодні Тимофій Кириченко має чудові шанси поборотися за медаль Європейського юнацького олімпійського фестивалю. Ну і ми, звичайно ж, будемо вболівати та підтримувати нашого співвітчизника у цьому запеклому фіналі. Отож, вісімка кращих гімнастів на цьому снаряді в рамках престижного юнацького турніру. Окрім Тимофія Кириченка, до фіналу потрапили італійці Рікардо Руджелі, два британці Узер Чаутхюрі та Еван Макфіліпс. Ці хлопці, які вибороли нагороди у особистому багатоборстві в рамках Європейського юнацького олімпійського фестивалю. Також за медалі будуть боротися два представники Угорщини Бенс Антал Хамза Варджіті та Крістоф Гал, ізраїльтянин Авів Гусман, ну і ще один італієць Іван Рігон. Вже готовий виконувати свої вправи на кільцях Сергій Стебунов, якщо я не помиляюсь, поруч з нашим талановитим гімнастом. Видихаємо, ну і насолоджуємося комбінацією виконання Тимофія Кириченка у цьому фіналі. З накаями в хрест Азаряна. Ну, з Хонми одразу ж знову в хрест. Силова програма у нашого співвітчизника, і дуже приємно дивитися на нього на цьому снаряді. Йонасон Ямавакі, махом стійку триматися, тримайся, молодчинка трохи похитала Тимофія, але все гаразд. І ось тут махом стійку також виникають проблеми, зігнув руки в ліктях, ну і зіскок. Півтора сальто вперед, зігнувшись у виконанні Тимофія Кириченка, який завершив свою програму, молодчинка. Ну і ми чекаємо оцінки для нашого гімнаста від суддів. Отож, друзі, Узайр Чаутхюрі перебуває на другій позиції, і Тимофій Кириченко набирає 12,7 бали і завойовує срібну нагороду на цьому снаряді. Ми вітаємо Тимофія Кириченка зі срібною медаллю Європейського юнацького олімпійського фестивалю. Заслужена нагорода для нашого юного талановитого гімнаста.